В Україну з неоголошеним візитом приїхав Борис Джонсон. Екс-прем'єр-міністр Великої Британії вже зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Разом вони взяли участь у вісімнадцятому щорічному форумі Ялтинської європейської стратегії, а потім відвідали обласний центр реабілітаційної медицини в Києві. Президент опублікував фото та подякував Джонсону за його підтримку України. Кабмін призначив тимчасового главу Державної служби з надзвичайних ситуацій. До офіційного обрання очільника відомства його обов'язки виконуватиме Андрій Даник. Варто відзначити, з двадцятого року він обіймав посаду начальника управління Де Ес Ен Ес України на Черкащині. До того Даник був очільником Де Ес Ен Ес у Донецькій області. Україна повернула дев'ять дітей, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Він зауважив, що серед них є хлопець, якого росіяни звинуватили у підриві моста. Його місяць тримали у в'язниці та допитували. Він пройшов всі кола пекла, зокрема й фільтрацію. Наразі хлопчика передали мамі. Крім того, є двоє діток, які довгий час перебували на тимчасово окупованих територіях. У Кривому Розі поранення сьогодні отримали сімдесят три мирних жителя. Один поліцейський загинув, уточнили в Ем Ве Ес. Крім того, додаткову інформацію надав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Посадовець повідомив, що для атаки ворог застосовував саме балістичну ракету «Іскандер». Цілили по будівлі поліції. Варто відзначити, рятувальну операцію на місці прильоту у Кривому Розі вже завершили. Серед травмованих дев'ятеро працівників поліції, зауважив очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко. Нагадаю, вранці армія Р Ф вдарила по середмістю Кривого Рогу. У Дніпропетровській ОВА повідомили: пошкоджені три адміністративні будівлі, понівечені сімдесят дев'ять будинків. Руйнувань зазнали тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість квартир та п'ятдесят два автомобілі. У Донецьку повідомляють про прильоти. Деякі місцеві телеграм-канали пишуть, що вибухи прогриміли в районі залізничного вокзалу. Інші інформують про обстріл нібито Палацу культури. Місцеві жителі опублікували відео, на яких видно задимлення. Буцімто влучили в трансформаторну підстанцію. Окупанти про прильоти в Донецьку мовчать. Українські бійці почали рух в напрямку Донецького аеропорту. Закріпилися біля селища Опитне, інформує заступник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін. У своїй публікації в Телеграмі він посилається на карту Deep State Map. Ще шостого вересня позиції Зе Ес У в районі Опитного на Донеччині були незмінними. Але наступного дня мапа оновилася. Мисягін пише, що біля цього селища підрозділи п'ятдесят дев'ятої механізованої бригади зачистили позиції окупантів та пройшли вперед. Відомо, що там був досить крупний опорний пункт, який вже сьогодні під контролем Зе Ес У. В самому ж населеному пункті ворожа артилерія не дала закріпитися українцям. Росіяни розгорнули в окупованому Криму нову станцію для запуску шахедів.
Заявила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Окупанти знайшли місце, звідки буцімто шлях дронів до цілі буде коротшим, ніж зі східного узбережжя Азовського моря. Зараз армія РФ вишукує нову тактику, щоб обійти нашу систему ППО. Фактично, росіяни використовують особливості географії України, аби обстрілювати нашу державу. Дрони над акваторією Чорного моря вони спрямовують, щоб максимально приховати їх рух, маршрут та звук. Гуменюк також додала, що в Росії вже налагоджена система виробництва БПЛА. За її словами, про це свідчить маркування, яким хизується ворог. Росія в серпні вивела з території Білорусі всю свою авіацію, крім одного штурмовика Су двадцять п'ять. Про це інформує моніторингова група «Білоруський гаюн». За їхніми даними, авіаційне угруповання Пе Ка Ес «Росія» передислокувало ще п'ятого серпня. З аеродрому Мачулищі у Білорусі на аеродром Сеща у Брянській області Росії полетіли одинадцять вертольотів, чотири одиниці Мі вісім і сім одиниць Мі двадцять чотири. З аеродрому Барановичі до Росії вилетіли дев'ять винищувачів Су тридцять чотири та Су тридцять. Більша частина з гелікоптерів і літаків, які вилетіли, перебувала в Білорусі з початку січня двадцять третього року. Так, російський авіаційний компонент у Білорусі перестав існувати. Станом на перше вересня там залишався тільки один штурмовик Су двадцять п'ять, який прилетів у Мачулищі двадцять п'ятого липня, а тридцять першого серпня перебазувався на аеродром Ліда. Україна отримає від Литви півтора мільйона боєприпасів, повідомили у Міністерстві оборони країни. Окрім цього, надійдуть також пускові установки для зенітних ракетних комплексів «НАСАМС», антидрони, засоби матеріально-технічного забезпечення та інше допоміжне обладнання. Варто відзначити, Литва також активно навчає українських солдатів, надає медичну та реабілітаційну допомогу. Україна готова провести вибори у дві тисячі двадцять четвертому році, заявив президент Володимир Зеленський. Втім, їх складно організувати з кількох причин, зауважив він. Перша проблема – неможливість проведення голосування на тих територіях, які наразі є тимчасово окуповані ворогом. Друга – як будуть голосувати захисники, адже в окопах на першій лінії зробити це неможливо. Фактично, люди відстоюють права людей, а самі не зможуть проголосувати. І третя проблема – як проголосують ті українці, які за кордоном. Інфраструктури в нас немає. Зеленський додав, президентські вибори в Україні мали б відбутись у наступному році, як і вибори до Верховної Ради, але під час воєнного стану їх проведення заборонено законом. На активи колишнього бенефіціарного власника Приватбанку Ігоря Коломойського наклали арешт. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі уточнили, що йдеться про активи, якими олігарх володіє і прямо, і опосередковано через триста сім юридичних осіб. Арешт наклали і на акціонерні товариства розрахунковою вартістю понад три мільярди гривень, а також на майже тисячу об'єктів нерухомого майна та понад тисячу шістсот транспортних засобів та суден. Наразі до Вищого антикорупційного суду детективи САП скерували клопотання про накладання арешту на вказане майно. Нагадаю, олігарха Коломойського підозрюють у заволодінні коштами Приватбанку на суму понад дев'ять і два мільярди гривень. Вчора НАБУ оголосило про підозру йому та ще п'ятьом посадовцям підприємства. Варто відзначити, це вже четвертий епізод у справі заволодіння коштами його банківської установи.
Китайські блогери побували в окупованому Маріуполі. Україна вимагає від Пекіна пояснень. Про це повідомив речник ем зе ес Олег Ніколенко. Група гостей з Китаю порушила законодавство України, яке регулює перетин державного кордону іноземцями, зазначив він. Напередодні у мережі з'явилось відео, на якому китайська оперна співачка Ван Фай на руїнах драмтеатру у Маріуполі виконує пісню «Катюша». Навесні дві тисячі двадцять другого року внаслідок авіаційного удару армії ер еф загинули понад шістсот цивільних, які ховались у будівлі від ворожих російських атак. Він убив Пригожина. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна має інформацію про причетність Путіна до загибелі засновника Пе Ве Ка «Вагнер». Про це український лідер сказав на саміті Ялта у Києві. Глава держави додав, що в Україні жалобних днів з цього приводу не було. Для України це не траур. Навпаки, на одного терориста менше. Крім того, Зеленський вказав на те, що моральний дух росіян наразі упав. Вони прикривалися вагнерівцями, кидали їх вперед, а повертатися назад найманцям було заборонено. Проте зараз окупанти втратили цю можливість. Для України це безперечно плюс, пояснив президент. В українському ем зе ес відреагували на публікації ЗМІ, що ООН веде переговори з Кремлем щодо відновлення Чорноморської зернової ініціативи в обмін на пом'якшення санкцій для Росії. Речник дипломатичного відомства Олег Ніколенко наголосив на незмінності української позиції. Послаблення санкцій проти ер еф призведе до нового шантажу з боку Кремля. За його словами, міжнародна спільнота має працювати над поверненням Росії до виконання своїх зобов'язань. А поки ми бачимо, що її відчуття безкарності тільки посилюється. Ніколенко додав, Україна готова продовжувати експорт зернових на світові ринки, зокрема в країни Африки та Азії, як в рамках Чорноморської зернової ініціативи, так і через альтернативні маршрути в Чорному морі та наземним шляхом. Служба безпеки України ліквідувала нові схеми ухилення від призову. Зловмисники за гроші пропонували військовозобов'язаним підроблені посвідки волонтерів або відправляли їх як водіїв міжнародних рейсів за кордон. З ухилянта за таку допомогу брали до семи тисяч доларів. Під час комплексних заходів правоохоронці затримали організаторів оборудок. У Черкасах представника військово-лікарської комісії, а у Львові місцевого кримінальника. У Сумах ліквідували цілу схему виїзду. Там так званих клієнтів оформлювали до штату спеціально створених підприємств-перевізників. А ті з фейковими документами далекобійники виїжджали нібито у міжнародний рейс. Усім зловмисникам загрожує до дев'яти років тюрми. Наживався на війні. Суд арештував майно та п'ять з половиною мільйонів гривень запорізького полковника Де Ес Ен Ес, повідомили у прес-службі Державного бюро розслідувань. Серед іншого, елітний будинок на майже двісті квадратів, автомобілі та банківські рахунки. Також арештовано та передано в управління АРМА один мільйон гривень підлеглого та найближчого спільника полковника Де Ес Ен Ес. За даними слідства, група зловмисників продавала пальне, яке виділялось Де Ес Ен Ес для ліквідації наслідків ракетних обстрілів, проведення розмінування, а також евакуації людей. Накрав полковник Де Ес Ен Ес на понад два мільйони гривень. Розкрадання пального були настільки масштабними, що посадовець облаштував міні-А Зе Ес прямо на території власного маєтку.
Засновник компанії SpaceX Ілон Маск відреагував на інформацію про те, що він нібито таємно наказав відключити зв'язок Starlink поблизу узбережжя Криму, щоб зірвати атаку України на російський військово-морський флот у Севастополі. Мільярдер заявив, що він не вимикав супутникового зв'язку для дронів. Маск сказав, що якби він на це погодився, то компанія SpaceX нібито стала прямою співучасницею великого акту війни та повпливала б на ескалацію конфлікту. Бізнесмен також стверджує, що обидві сторони війни нібито погодилися на перемир'я.